Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, я от зараз записую це відео і дивлюся на свій годинник. І бачу, що зараз без однієї хвилини п'ята вечора, а це означає що? Що треба буде попити чайок і відповідно поїсти кексиків. О, все, час кексиків настав! Ну ви зрозуміли. А ось чи настане він для вас сьогодні, і дізнаємось, подивившись на настільну гру Час кексиків в локалізації видавництва «Розум». І це в нас патігейм від двох до восьми гравців, який пропонує в цілому зрозумілу конструкцію. Під час гри ви будете грати карти пасток та дій, намагаючись зібрати в себе на руці десять карт та завадити це зробити іншим гравцям. Адже якщо вам вдасться розпочати свій хід з десятьма картами на руці, ви і станете переможцем. Проте, на початку партії кожен гравець отримує лише три карти на свою руку. І на початку свого ходу, за бажанням, ви можете викласти перед собою карту пастки до лілиць. Проте, більше трьох таких карт ви мати не можете. Ці карти мають певну умову, яка може бути майже будь-якою. Наприклад, скажи комусь привіт, і якщо людина відповість привіт, вкради в нього карти, чи, можливо, вам потрібно відволікти когось і вкрасти в нього карти, або ж хтось щось їсть за столом, виходить із кімнати, сидить в телефоні, безліч варіантів. І коли умова карти виконується, ви просто відкриваєте карту пастки і спрацьовує її ефект, який зазвичай приводить до скидання карт з руки. Тож, після розіграшу пастки ви маєте виконати одну дію: або узяти карту з колоди собі на руку, або зіграти карту дії з руки. Зазвичай карти дії – це сині карти, і їхні ефекти дозволяють вам добирати карти або навпаки допомагають завадити суперникам. Тут ви можете як вкрасти карти в когось з гравців, чи добрати карти з колоди, або, можливо, зі скиду, так і змусити когось із гравців скинути певну кількість карт з руки, або, можливо, втратити й усі карти. Варіантів, як і з пастками, безліч. Проте усі вони направлені за більшою мірою саме на контроль карт. Однак у грі також є зелені карти захисту. Ось ці карти ви можете у будь-який момент грати, коли ефект карти впливає на вас. І тут ви можете як просто відмінити ефект, що буває доволі поширеною властивістю, або ж перенести цей ефект на іншого гравця, чи навіть замінити його. І загалом ось так просто і швидко гравці грають свої карти по черзі до моменту, поки хтось із гравців не матиме рівно десять карт на своїй руці. Тоді він повинен вигукнути «Час кексиків». А після цього, якщо на початку вашого ходу у вас так само буде ще десять карт, тоді ви відразу її перемагаєте у грі.
Час кексиків відноситься до того жанру ігор, де автори гри не знали, що таке контроль при її створенні. Хаос та фарт – це відчувається дуже і дуже сильно. Адже, хоча у грі є усього три типи карт, її основною усіх властивістю є ваші карти на руках, все рівно ефекти спрацьовують і розігруються дуже різноманітні. Особливо це стосується пасток, що можуть спрацювати <laughs> за будь-якої причини, навіть дихати іноді лячно, щоб е, щось не активувати. Ну а щодо іншого, то Час кексиків – це така фанова гра для людей, які не хочуть сильно думати і розбиратись в правилах, а сісти і зіграти у щось веселе і швидке. Це для мене як прокачані вибухові кошенята, які були змішані з відчайдушними одноріжками. Просто фаново, рандомно і неконтрольовано. Але саме цим то гра в цілому і чіпляє, що в кожній ситуації є шанс якось викрутитись, або собі надавши бусту, або споганивши щось супернику. Тож ця гра точно знайде своїх поціновувачів, і головне, щоб про неї дізнались ті, хто полюбляє ось такі сумбурні й нескладні карткові паті-ігри. І на цьому у мене все про гру Час кексиків. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!